Якщо я зроблю чистку, якщо я пройду регрес, чи нашкоджу я своїй судьбі? Був такий запрос. Теоретично, якщо ви згідні з цією судьбою, яка у вас є, ви нашкодите. Ну, якщо ви приймаєте таку програму. А якщо ви не хочете бути в цій програмі, цій судьбі, яку ви собі прописали, я нещасний, в мене нічого не вийде, я бідний, то так і буде. То тоді, коли ви візьмете себе в руки, візьмете своє життя в руки і почнете виходити з цього состояння, пропрацьовувати себе, забирати регресом свої ці унинія, йти робити чистки, обучення, обучатися, йти по призванню працювати, ви почнете брати відповідальність за своє життя і почнете міняти свою судьбу до такої, яку ви хочете. Тому що судьба, вона не прописана так, як ви собі думаєте, як книжка. Ви кожен день можете змінити те, що ви хочете. Тому, якщо ви йдете в регрес, це йде прокачка вас. Якщо ви йдете в обучення, це прокачка вас. Ви міняєте свою судьбу. Що це мається на увазі? Ну от ви кожен день встаєте і ходите курите. Сьогодні ви кинули курити, ви змінили судьбу. От і все, ви вже не вбиваєте свого тіла, любите себе, живете вже, наприклад, до свого віку, якого вам назначено, наприклад, там, і не кашляєте. А мали кашляти там пару років, щоб померти. Зрозуміло. Під лежачий камінчик вода не тече. Що судилося мало бути, то буде. Но ви можете змінити свою судьбу. Тому обучення, чистки впливають і не впливають, в залежності, яку ви програму вибираєте. Треба допомога, надо чистки, консультації, регреси, обучення цьому всьому, розібрання, консультації, пишіть мені в особисті.